Друзі, вітаю на каналі Вінавто. І сьогодні хотів би знову поговорити про штатні магнітоли. Кому потрібно міняти її? Якщо у вас нема мінімально CarPlay або Android Auto, вам 100% краще замінити магнітолу на Android. Якщо у вас автомобілю 5 плюс або 10 плюс років і ви сумніваєтесь, я вам скажу, потрібно міняти, адже ви користуєтесь цим кожен день, кожен раз, коли ви сідаєте в авто, ви кайфуєте, коли у вас є штатна магнітола. Зараз їдемо на установку Suzuki Swift 10 плюс років. Подивимось, як там буде це виглядати і які емоції отримає потім клієнт. Машина готова, давайте дивитись. Встановили магнітолу Sigma S, одна із цікавих новинок, класний дисплей, непогане залізо і досить непогано виглядає ось так в салоні. Ось так виглядає домашній екран. Тут є зручний віджит, який можна налаштувати, швидкі додатки, віджит для музики, годинник. Ось так працює камера заднього огляду відразу після вмикання передачі, і ви зручно та безпечно паркуєтесь. І головне, друзі, тут є бездротовий CarPlay або Android Auto. Те, чим зараз обладнують найсучасніші автомобілі. Ви користуєтесь своїм смартфоном зручно та безпечно. Також тут є вбудований LTE-модуль, а це значить онлайн-навігація, YouTube і всі переваги онлайн-додатків. Всі магнітоли йдуть з гарантією 1 рік і краще замовляти відразу комплексно з установкою. Тоді ви взагалі нічим не ризикуєте. Працюємо по всій Україні.